Шановні добродії, сьогодні я хочу представити вам Млинівщину, невідому для широкого кола громадськості. І так, наша рубрика «Цікаво знати». І перш за все розповімо про природні та географічні знахідки. Цікаво знати, що в селі Добрятин в 1994 році геологи зондували береги річки Іква на вміст запасів нафти, а із свердловини, глибина якої сягає 400 метрів, вдарив і відтоді пульсує і взимку, і влітку фонтан води. В урочищі між лісом Банок, це поблизу села Миколаївка, знаходиться найвища географічна точка в Рівненській області – Повчанська висота, яка сягає 372 метрів. Цікаво знати, що поблизу села Владиславівка знаходиться природозаповідний ботанічний заказник Грабовещина, площа якого сягає більше 4 гектарів. Тут зростає близько 200 видів рослин, 12 із яких занесено до Червоної книги України. А у селі Малі Дорогостаї знаходиться парк. Липи, які ростуть у ньому, посаджені ще в кінці 16-го, на початку 17-го століття. Цікаво знати, що в 1592 році через село Привітне, саме тут проходив торгівельний шлях Київ-Львів, проїжджав Северин Наливайко, котрий ночував тут, а коней своїх він напував водою із корит. От звідки і походить колишня назва цього села – Корита. А із 52 церков, які є на теренах району, найстарша, найповажніша за віком, якій уже виповнилось 228 років, кам'яна церква знаходиться у селі Смордва. Довгий час настоятелем у ній був отець Петро Максимчук. А ще розповідають, що в 1651 році на шляху до Берестечка через село Острожець проходив зі своїм військом славний гетьман Богдан Хмельницький. Забравши величезні скарби у місцевих панів, козаки заховали їх під червоним буком та невдовзі були побиті польською шляхтою. А легендарні скарби лишились, і їх і досі шукають місцеві жителі.
А ось цікаві факти по історії із нашого краю. Цікаво знати, що в 1960 році зйомки художнього фільму «Сліпий музикант» проходили не тільки у нашому Млинові, а й поблизу річки Мар'янка, що у селі Війниця, це притока Ікви, там, де колись був млин. А масовки фільму були відзняті за участю місцевих жителів у селах Пекалів та Аршич. А в 1873 році в селі Малин відкрилася сільськогосподарська школа. Тут готували спеціалістів 3 роки: агрономів, пасічників, зоотехніків. Це вже як наш сучасний технікум. А в 1921 році в цьому селі проведено освітлення всіх вулиць. В 1937 році почав діяти телеграф, був проведений перший телефон. Цікаво знати, що 8 липня 1976 року в селі Позників завершилось будівництво дороги бруківки, яка з'єднувала трасу Млинів-Олика. А ще, чи пам'ятають земляки, що в 50-х, 70-х роках минулого століття по річці Стир функціонував пароплав, який відправлявся із села Торговиця аж до міста Луцьк, і зупинявся він у всіх селах. Цікаво, що на пароплаві поміщалось до 100 чоловік. Цікаво знати, що колись у селі Довгошиї пані Богушовою був збудований замок, підземні ходи, а це 12 кілометрів, ведуть аж до Олики. Такі ж підземні ходи, подейкують, були збудовані і паном Хоткевичем від свого маєтку під річкою Іква, і виходили вони на території колишнього уже ресторану «Іква». В 2012 році було відзнято фільм про село Радів «У пошуках легенд», який розповідає про історію цього населеного пункту. А ще цікаво знати, що найбільше, а це 92 багатодітні сім'ї, проживають на території Уєздецької сільської ради, серед яких сім'я і уєздецького сільського голови Анатолія Труцюка, в якій виховується дев'ятеро дітей. Цікаво знати, що зразу трьох заслужених працівників культури України подарувала Перемилівська земля: Анатолія Андрухова, Володимира Гайбонюка та Миколу Муляра. Гордяться ними земляки.
А найстаршою поетесою в районі, та й, мабуть, в усій Україні, була і Антоніна Петрівна Ходзюк, якій виповнилось 98 років і яка проживала у селі Переверетів. Ось такі маленькі історії, географічні розвідки зробили ми спільно із головами сільських рад. Вивчайте, а головне, любіть, дорогі друзі, наш рідний край. І тоді туристичні маршрути проляжуть і в нашому районі. Тими шляхами, тими дорогами, куди йшов на Берестечко Богдан Хмельницький, куди приїжджала письменниця Олена Пчілка зі своєю донькою Лесею Українкою. Вивчайте і знайте свій рідний край, дорогі земляки!